Е, З сьогоднішнього дня ми запускаємо проект «Книжково-іграшковий обмін» для маленьких житомирян. Е, Разом з командою е, вирішили запустити саме цей проект у бібліотеках «ЛІТтера», адже е, сто відсотків у будь-якої дитини вдома на поличках стоять книги, які вона вже прочитала, та є іграшки, якими вона готова обмінятися з іншими дітками взамін на е, нові іграшки для себе.
Сьогодні я хочу взяти участь в книжково-іграшковому е, обміні.
Добрий день, дякую, супер. Запрошуємо тебе двадцять першого вересня на вулицю Михайлівську.
Одинадцятирічна Єва Орловська три роки відвідує міську бібліотеку імені Василя Земляка. На обмін Єва принесла три книжки.
Я принесла дві частини Гаррі, Гаррі Поттера і Ніч перед Різдвом е, Миколи Гоголя. Я хочу е, взяти книжки Меган Макдональд, е, Емі та Джуді Муді. Також я хочу взяти щось із літератури Гоголя.
Артем Кривецюк є читачем міської бібліотеки імені Василя Земляка понад року. На обмін він приніс одну книгу.
Приніс книгу «Як приручити дракона» Красіла Ковела. Я її хочу обміняти на Чарлі Шоколадна фабрика і Том Сойер. Мені цей проєкт важливий, тому що я зможу обміняти книжку на більш якісь цікавіші, і які в нас там не по темі, я зможу щось більше дізнатися про авторів, про якихось героїв.
Щоб взяти участь у книжково-іграшковому обміні, потрібно зробити два кроки. Перший крок – це е, до двадцятого вересня прийти у будь-яку бібліотеку «ЛІТтера» і принести туди книжки та іграшки і отримати запрошення. У запрошенні е, бібліотекар вкаже, скільки книг та скільки іграшок е, дитина принесла і на яку кількість вона зможе обміняти на книжково-іграшковому обміні. Е, Другий крок – це взяти з собою запрошення і двадцять першого вересня прийти на одну з центральних вулиць нашого міста е, і взяти участь у книжково-іграшковому обміні. Хто принесе найбільше книжок та іграшок, стане книжковим чи іграшковим магнатом і отримає подарунки та призи.
Анжеліка Нестерчук, Ігор Жванько, Суспільне новини, Житомир.